Привіт, Юріє. Знаємо, що сьогодні відбудеться ваш концерт шоу «Буба». Давайте ви розкажете читачам пошвидше, що ж це чекає на них.
Це насправді шоу Буби. Чому Буба? Бо я Буба, мене так називають, скажімо так, в обмеженому колі друзів. Вирішив зробити просто ми робили шоу ще до, скажімо так, повномасштабної війни. А під час війни довго думали, чи на часі, чи не на часі, як люди будуть сприймати взагалі гумор. А потім, коли побачили, що люди самі в інтернеті багато сміються, скажімо так, захисна реакція від усього-всього. Тому, скажімо так, вирішив зробити корисну справу, зробити те, що я вмію краще всього, там, смішити людей, і саме цим допомогти нашим Збройним силам. Сьогодні буде благодійний концерт, прибуток від квитків, буде аукціон, буде направлений на теплі речі для якоїсь бригади. <laughs> Там потім отчет буде, все.
А які вже речі, що купували, чим допомагали? Це ж не перший ваш благодійний концерт.
Ні, ми організовували ще в Кременчуці імпровізаційне шоу. Приїжджав Вова Шумко з Імпров Лайв Шоу з нового каналу. Приїжджали хлопці з Києва. Ми своїм колективом, яким робили Secret Show ще до повномасштабної війни, таким колективом і робили імпровізацію. Тобто без сценарію прийшли, поімпровізували, посмішили людей, і тоді ми збирали на тепловізори. І на той момент ми зібрали за два концерти в Кременчуці і в Горішніх Плавнях близько 160 тисяч і закупили 4 тепловізори також там для бригади, я не пам'ятаю, якщо чесно, якої, але там було все в інстаграмі, все розписано.
А про сьогоднішній концерт розкажіть, там будуть музиканти, от коротко.
Так, буде, ми запросили, попросили, скажімо так, гурт Brains on Holidays, який дуже відомий в Кременчуці. Ми їх попросили, вони, скажімо так, откликнулись на нашу пропозицію, сказали нам: приємно, що ви таке робите, ми самі хочемо долучитись. І тому вони, да, на протязі шоу буде, скажімо так, вже не роботизована музика з комп'ютера, а буде жива музика, яка дасть атмосфері шоу. Також будуть комедійні номери, які ми написали скажімо так, на тему сьогодення, про війну, про те, що болить у людей. Також буде аукціон, будуть пісні просто, буде імпровізація. Ми там також кожен день збираємось, тренуємось, щоб це було. Бо імпровізацію також, скажімо так, треба тренувати.
Ви говорите аукціон, що продаватимуть?
А аукціон нам нададуть сувенірну продукцію, наприклад, що саме ми ще побачимо, але минулий раз ми розігрували рюмочки, які вироблені з патронів, які використані були на передовій. Там сьогодні буде щось теж зв'язане патріотичною тематикою, зв'язано з війною.
Патріотичною тематикою, так? Угу.
Минулого разу ми там марки роздавали, тоді були, скажімо так, на хайпі марки.
Угу. Да.
Тоді дуже добре люди відреагували і там купили за якусь суму, яка також пішла на потреби ЗСУ.
Сценарій пишете ви, в тому числі, чи ви основний, як грубо кажучи, сценарист?
Ні, у нас колектив, скажімо так, сценаристів складається. У нас кістяк постійно був. Це я, Віталій Кованіков з команди, Андрій Ковінько. Ми ще на це шоу залучили Діма Дуднік, він взагалі кременчужанин, але там жив в Харкові, він виступав у Лізі сміху з «Українські спасателі». Харківська команда була. Ми його доєднали до нас. Також там Маша Гавриленко, яка вона займається і, скажімо так, дитячими святами ми також. Ну, основний кістяк, да, це ми були я, Віталік і Андрій.
Тобто досвідчені гумористи, да?
Ну, скажімо, якщо можна сказати так, то...
От дивилася ваш інстаграм, ви там заторкуєте всі основні оці такі мінуси окупанта. І з них їх уже підтрунюєте там і про єнота, і про біологічну зброю, і так далі, і так далі. Що зараз вас от за останній, наприклад, місяць вразило цією такою безглуздістю, може, і тієї сторони пропаганди, чи чогось іншого, що теж буде сьогодні в сценарії?
Насправді, іноді здається, що не треба навіть переробляти для гумору те, що відбувається там. Це просто якийсь абсурд, і мене дуже веселить там просто колектив людей, які новини начитують, і вони постійно якийсь безглузд там смерть котам, потім, що інопланетні технології Кримський міст взірвали. Там просто одна жінка так просто вигадує, а тебе це Обама, Трамп і хто там ще, АТБ, <laughs> а і Байден вигадали. Тобто просто це безглуздя, хоч бери і просто перенеси на сцену. Там що не <laughs> новина, то перл, скажімо так. Тому Намагаємось ну, все читати, щоб розуміти, що відбувається. Ну, от я ж кажу, ось ці новини від цієї жіночки, скажімо так, я все слухаю, і мене дуже це веселить.
А як ви звернули увагу по аудиторії? Як вона в зв'язку з війною більше реагує на гумор чи більш віддалено так? Як по своєму контенту ви помітили?
По своєму, скажімо так, люди трошки переживають. На цей концерт дуже так, ми подумаємо, ми можемо не прийти, тому що кожен раз ми плануємо, наприклад, шоу, то приліт, то відключення світла, то щось постійно заважає людям. У людей також паніка, чи йти, чи не йти, а що буде, а що під час повітряної тривоги, а як бути. Тому люди трошки, скажімо так, з опаскою відносяться до всього, але ближче до шоу, що трошки заспокоюються і, я ж кажу, ближче до шоу вже купують білети, питають, чи є вільні.
Ну, все одно людям потрібно розслаблятись трішки, да?
Так, 100% людям потрібно відволікатись, тому ми самі такі, треба робити.
Відволікатися від цього. А от що ви останнє дивилися, слухали, на якомусь концерті були, що де ж ви теж берете оцю підзарядку? Може, останній серіал якийсь дивилися?
Чесно, останній серіал, да, я дивився, як воно, приквел «Гри престолів», «Дім дракона».
Теж дивилася, да.
Це, да, це всі серії, це останнє, що я дивився.
Всі серії.
Останнім часом взагалі немає часу ні на серіал, ні на музику, ні на концерти. Ні, я моніторю, що взагалі відбувається, але сам від цього, скажімо так, я сідаю, так, треба робити своє щось. Таке, я більше сам, більше віддален.
Більше сам віддаєте, ніж споживаєте, так?
Ну, як, да, та, можна сказати так, я хочу віддати, тому що я можу це зробити.
А розкажіть читачам, зараз багато молодих блогерів, хто хоче себе якось розпіарити або стати більш відомим. У вас в інстаграмі багато і лайків, і підписників. В чому секрет, наприклад, успіху?
Ну, скажімо так, зараз <laughs> ну, багато по відношенню до когось, але мало по відношенню там до самих блогерів. Насправді я, скажімо так, не дуже займаюся інстаграмом. Я останнім часом його почав вести, щоб люди, по-перше, відволікались якось морально, плюс, щоб дізнавалися, що буде ось такі заходи, тому що плануємо в майбутньому не тільки це зробити, а далі допомагати.
Взагалі сподіваємося, що це нарешті скінчиться і ми вже будемо робити шоу у вільній країні. Тому, ну, а поки такий час.
Але якось там переходити на Ютуб виключно, на Інстаграм, у вас нема такого бажання бути як...
Скажімо так, можливо, десь воно на підсвідомості і є переходити, але поки що нема такої ідеї, такого чогось, що я хочу розповісти, хочу дати. Я, скажімо так, хочу давати це на сцені. На сцені я це даю. В Ютубі, ну, треба ще подумати, що я хочу, що я можу.
Угу. А чому Буба, якщо можете поділитись?
Це давня історія, мені це вигадали якраз Андрій із сьогоднішніх наших. Ми колись їздили давно, ще коли КВН був, кудись на якийсь фестиваль, а і хлопці кажуть, у всіх є, скажімо так, прізвище, у тебе нема.
Так.
Ти вигадуй собі. Якщо вигадаєш, там буде те, що ти вигадав.
Угу, угу.
Якщо ні, а я у той час дуже, скажімо так, багато бубнів. Там бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, і спочатку у мене було <laughs> довше прізвище Бубирь, <laughs> чомусь, я не знаю чому. А потім якось воно скоротилось, там, всі, там, я так собі і не вигадав, скажімо так.
Бубнів сам до себе чи просто так складалося?
Ну, типу, або бубнів сам до себе, або хтось там щось сказав, я бу-бу-бу-бу, там перекривляв, або таке.
А, я зрозуміла.
Да, ну, якось воно, причому Бубирь, а потім воно, ну, скоротилось до Буба, а потім ще є такий персонаж там із фільмів Буба, там оригінальний куплетист, скажімо так. І воно, я не знаю, воно просто приклеїлось.
Угу, угу.
Чим, ну, Буба-Буба.
Розкажіть про вашу діяльність до цього, наприклад, до цього року, до 2022-го, де ви навчалися, чим займалися, про Лігу сміху розкажіть.
Я насправді вчився в Кременчуцькому національному університеті на геодезиста, думав, <laughs> буду і працювати там, але так склалося, що на другому курсі пішов КВН, а переросло це більш у Лігу сміху. На той момент, скажімо так, коли я закінчив університет, треба було якось годувати сім'ю, була маленька дитина. Пішов працювати, працював і грузчиком, і цей, і там, ну, такі, скажімо, професії не найвищого рівня, але хлопці запросили мене до другого сезону Ліги сміху, і я вирішив використати цей шанс, і з того часу почало все розвиватись, тобто Ліга сміху, потім почали потрошку запрошувати там десь в серіал епізодична роль, там «Одного разу під Полтавою», «Ігри приколів», всюди епізодично вже, скажімо так, чекав того всплеску, що, ну, коли ж запросять там на основну кудись роль або в якийсь проект.
Угу. Угу.
Скажімо так, але сталося, що сталося. Ну, в Кременчуці також почали ж робити шоу, використовувати свою популярність саме локально у тому місці, де ми живемо, знаходимось. Дуже популярно, да, було шоу.
Ну, це дуже класно, що в Кременчуці є свої люди такі, да, що ми не чекаємо когось там постійно ззовні, а що є ті, хто, як кажуть, наводить хороший кіпіш всередині міста. Да?
Да, намагаємось.
А є у вас ще останнє про плани і саме про це шоу, кому раптом не вдасться потрапити на нього? Може, десь іще є десь, чи по Полтавщині, чи в сусідній області буде?
Насправді про це ще не думали, тому що, знаєте, хочеться провести цей, зібрати там якусь кількість грошей, відправити і там 2 дні видохнути, таке фух, так, а тепер давайте робити далі.
Угу. Угу.
Тобто хоча б там 2 дні перезагрузки і такий, так, там все пройшло супер, мега круто, все треба робити і там у містах ну, там, Полтавщини, Полтавській області, можливо, якщо дуже круто, там Київ, вся Україна.
Угу.
Але в Кременчуці плануємо продовжувати. Не знаю ще коли, але 100% будемо продовжувати і намагатись збирати людей, веселити і допомагати.
Ну, і це шукає відклик, знаходить відклик насправді, да.
Знаходить.
Так що дякуємо вам.
Дякуємо вам.